Ну що, Young Living хочуть, щоб ми були просто божественні. Це спрей. Більше за все, він якось ось так відкриватиметься. Розберусь, як він відкривається. Чи я зламаю? І буде все. А! Ну, добре, що не зламав. Сюди наливаємо ефірні олії, базу. Я, наприклад, не люблю використовувати спирт, тому я би робила просто з водою. Просто воду можна розвести ефірні олії, і буде ось такий спрей, ось в такому класному чохлі. І ви зможете носити це з собою, ароматизувати себе, волосся, простір. Парфумерії ми використовуємо в парфумерних формулах спирт, але я, чесно, не використовую, тому що спирт має низькі вібрації, ефірні олії мають високі вібрації. Тому яка логіка? Приєднуйтеся на нашу сторінку, якщо ви ще не підписані, слідкуйте за наступними розпаковками адвент-календаря.